Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся та дивиться ранок на каналі Житомир. Настав час зустрічати ще одного гостя. В нашій студії Марія Рудак. Це поетеса, це член Національної спілки журналістів України і член громадської організації «Все робимо самі». Доброго ранку, Марія Андріївна.
Доброго ранку всім, в тому числі і вам.
Сьогодні наша програма повністю присвячена благодійності. У нас в гостях вже були два молодих хлопці, які займаються організацією благодійних концертів. Прийшла черга ваша. В першу чергу я говорив вже і Роману Ковалику, і Володимиру Присяжному, що залучати моральних авторитетів суспільства до благодійності – це запорука успіху. Залучивши політиків, бізнесменів, митців, так як ви, наприклад, ми зможемо зібрати кошти. Я знаю, що ви збираєте кошти, допомагаєте в зборі коштів на лікування Богдану Купчинському. Розкажіть, будь ласка, нам про цю ситуацію. Яка зараз е, ситуація із збором коштів? Скільки вже є коштів? І хто допомагає?
Е, е, Дуже слушне питання, тому що часу дуже лишилося мало, коштів теж небагато. Е, І ви розумієте, що бу- е, якщо є лідер якоїсь е, організації, тим більше благодійної, то йому дуже важко про себе заявити і самому собі щось організовувати, хоч би із-за того, що нема здоров'я. Це в першу чергу. А по-друге, е, ну, каже, як я можу на себе збирати, коли є ті люди, з якими я вже працюю десять років? А ще коли врахувати, що в нього контингент же ж людей з обмеженими можливостями, це ті люди, що не разова допомога, а постійно, постійно потребують, постійно увага якась, постійно треба якісь проводити з ними е, е, уроки, чогось навчити ще.
Постійно потрібно, так?
Він е, іменно на це зсилається, що дати в руки щось цій дитині, щоб вона відчувала себе корисною для цього суспільства, потрібною.
Потрібно.
От, і тому е, так тяжко у нас е, почались ці збори. Е, е, Я, звичайно, звернулася до нього і сказала, що якщо ти віруюча людина, то Бог пасивних не любить. Будемо боротися. Якщо вже так станеться, що ця сума, яка потрібна на операцію, не збереться, тоді вже інша справа, тоді вже нам соромно буде. А допоки, е, ну, дуже мало, ви розумієте, дуже мало тих людей, які е, стараються ще для когось, весь час думають про когось.
Треба щось робити.
Це ж така ізюмінка у місті, це десять років цей хлопчина е, старається своєю добротою, своєю нас-, на, такою наполегливістю, своїм, е, е, працелюбством своїм. Це ж треба стільки обходити, стільки підняти, е, різних питань, де не завжди тебе розуміють, а для чого це тобі? А навіщо ти звалив собі таку ношу важку? І, напевне, зараз стоїть питання про те, що якщо ми йому допоможемо, то в першу чергу ми спасемо того лідера, який ще не раз надасть допомогу іншим.
Іншим.
І, е, в-, звичайно, коли «Комсомольська правда» вже приїхали з Києва, написали про це, то стали телефонувати В першу чергу до мене, бо я свій телефон дала. І дуже було приємно, що багато людей, які робили корисну справу, навіть не називали своє ім'я. Розумієте, з Києва підприємець висилає п'ять тисяч гривнів, і я запитую, хоч скажіть, і за кого молиться, за здоров'я кого? Він каже, це не обов'язково. І це настільки е, гріє душу.
Тобто для людей важливий сам факт допомоги, їм не важливе визнання за це, так?
Так, так, так. І тільки щоб допомогти. І е, вчора навіть телефонувала одна жіночка з Києва, каже, у нас середня родина, я не маю коштів, але я маю можливість, коли він на гемодіаліз приїде, пригостити його, приютити його, бо у нас сини одногодки. Я б дуже хотіла е, чимось піти на зустріч йому. Я вже передала йому цей телефон, і коли він буде там, вийде з цього гемодіалізу, зможуть зустрітися. І дійсно, можливо, і треба годинкою перепочити, а не їхати зразу в метро.
Тобто сім'я не може допомогти фінансово, так вона допомагає тим, чим може.
Так, ну, так, і ви знаєте, це дуже гріє. Ще було, що дзвонок був з Києва, де людина каже, дитина в мене інвалід з дитинства, пише книги, пише на такі релігійні теми, видавалася. І, а я не можу дуже допомогти, але вислала нам чотири книги і вислала триста гривень конвертку спеціально для Богданчика. Це було вислано на мою адресу. І я з цією квитанцією, з цим усім прийшла, ми відкрили цю вже упаковку, ми подивилися, що там є, ми знайшли вже ці гроші, ми їй дуже вдячні. І на днях маю переслати свою збірочку, бо просила, щоб обмінювались. І ще мене гріє те, що приїздила до нас із Токіо співачка юна, десять років вона теж співає, у неї, у неї синок Богдан. Вона в цьому побачила якесь знамення, що, каже, у мене син Богдан і потребує допомоги Богдан. І каже, я так перейнялась, але каже, я не зрозуміла спочатку, як я можу допомогти. Але да, ну, телефонувала перед від'їздом і сказала, що я все-таки їду в Японію з надією, що я зроблю пару благодійних концертів, які ще встигнуть йому допомогти чимось збором, бо я там постійно вже.
Тобто вже в Японії збирати кошти
І десять років вона цим займається в Японії для японських дітей. І вона каже, що мені хотілося б й тут якусь зробити добру справу. І дуже мені було вдячно, що я не посоромилась, що я сказала, що є в нас така потреба. І ще можу багато людей перелічити. На першу чергу це директор моє, мого ліцею, яка від свого сімейства немалу суму дала. І збирали в школі. Сьома школа зараз постійно, кожен день іде збор коштів.
коштів на лікування.
І там у них вже чотири тисячі сімсот тридцять вже зібрано. У нас ще є людина, який незалежно від усіх, Галабурда, Галабурда, господи, прости мене, господи, заїдає. Я знаю, що Карпович, Семен Карпович, який у вишиванці ходить по тролейбусах, ходить по житньому ринку, приходить і стоїть як совість у дверях обласної облдержадміністрації і нагадує: мало часу, мало часу, я вже старий, але я повинен встигнути допомогти цьому хлопцеві. Він же приносив нам, було десь, не хочу я брехати скільки, але тисяч п'ять вже ним зібрано. Він сказав, що не заспокоїться, допоки не збере десять тисяч особисто.
Тобто він зібрав вже велику суму. Розкажіть, будь ласка, що вже було зроблено? Я знаю, був благодійний концерт.
На, да.
Які ще заходи були? Що ви робили для збору коштів?
Єдине, що можна зробити, газета «Субота» нам допомогла, газета «Інтерес» писала про це, «Комсомольська правда» дуже ділова, бо телефонують навіть з Севастополя, Сімферополя, ну хто скільки може.
Ну, це загальнонаціональне видання, люди скрізь читають.
Так, і, і з Донецька, з Дніпропетровська, що не дуже маловажно, з Луганська недавно телефонували, говорила російською мовою, дуже зраділа, що каже, я дуже шануюсь тим, що я попала на, росі... на українську мовну людину, яка цінує цю державну мову, це перед тим, до слова. І що ще? Надя Голуб давала, да, давала концерт, було мало людей, але ж творчий вечір її був.
Це поетеса.
Але ж все-таки теж тисячу сімсот було зібрано. Ми цінуємо кожну копійку. І знаєте, Богданчик, будучи на цій передачі, напевне, почув від мене, що як я була колись в Італії на заробітках, шкода, що тоді, а не зараз, бо зараз помогла б більше. Так там, коли в обідню перерву сидять підприємці і дивляться телебачення, то коли нужденні є три-чотири особи, які нуждаються, ну у них трошки простіше, набрав телефон і відійшлалися гроші. Вони небагато, вони можуть по євро або по десять євро відсилати. Це небагато, але вони всі приймають участь. Уявіть собі, Житомир всі дали по гривні.
У нас триста, двісті сімдесят, здається, тисяч.
Як це? Ну, викинемо тих, хто не може, і відкинемо дітей. Ну, все одно ж була б.
Ну, буде тисяч сто точно буде.
Так, і ви розумієте, як?
Але, але знову ж таки, дуже важко об'єднати людей, дуже важко організувати їх.
Так.
Що ви плануєте робити? Які, можливо, заходи плануєте, щоб зібрані були кошти?
В першу чергу, двадцять першого, ось двадцять першого вересня буде е, свято, яке присвячується «Зроби добру справу», і е, це десять років уже його діяльності.
Вересня.
Запросив дуже багато людей.
Діяльності організації. Все робимо самі, так?
Організації самої, в тому числі Богданчика, бо він з самого початку до кінця йде з цією організацією. Так він запрошує всіх прийняти е, обов'язкову участь у будинку культури на перше травня.
Де це все буде відбуватися? Травня.
Там дуже багато, там на десяту годину члени організації будуть надаватися львівська шоколадня чи майстерня шоколаду.
Майстерня шоколаду.
Будемо вчитися робити ці цукерки, які заберуться.
Це буде майстер-клас.
Майстер-клас. Далі на одинадцяту мали садити квіти з обмеженими можливостями дітки, але так як холодно і дощ, треба зрозуміти, що переноситься на кращу погоду, бо в горшках готові хризантеми мали висаджуватись, так, закуплені.
Квіти вже є, да?
Тепер на одинадцяту годину буде Це на одинадцяту мали садити. На чотирнадцяту годину офіційна частина буде на перше травня проходити. На шістнадцяту годину будуть гості Києва, там приїздити якісь зірки, які вшановують його і будуть давати безкоштовний концерт, концерт для всіх, хто буде. А на шістнадцяту, на вісімнадцяту годину, я весь час путаю, гурт українських виступ, виступ гуртів українських гуртів, да, я, я не знаю, з ким це те все буде в будинку культури, Палаці культури.
Українські гурти будуть. Це буде де? Все в Палаці культури буде.
Якщо туди піти на чотирнадцяту годину, то десь до двадцятої години вхід вільний.
Вхід вільний. Можете запросити наших глядачів на урочистості.
Хочу запросити, будь ласка, прийдіть, хоч би морально підтримати цього хлопчину. Він мріє, що буде весь зал у квітах, <laughs> в першу чергу. І це якби підкреслення того, що молода людина зробила гарну справу за своє життя, і він надіється, що ще буде все попереду. У нього дуже грандіозні плани навіть з Германією, щоб там оздоровлювати наших діток. Бо там є одна людина, яка бере з України кожного року по дитині безкоштовно онкодитину.
Лікувати.
І він хоче з нею обов'язково зустрітися і якби скласти угоду. Я хотіла б ще подякувати сім'ї Зубків, Зубко, да, депутата. Чому я та згадую про них? Вони в першу чергу від, відгукнулись, коли в нього гемодіаліз назначили. У нього навіть на перших два гемодіалізи не було за що поїхати, але вони дали кошти. І сказали, що якщо дасть Бог, вже після Нового року заключать з ним договір, будуть постійно йому допомагати. Не йому самому, а організації.
Організації, організації.
Я неправильно висловлююся, це має велике значення. Він до цього часу цінує те, що якщо є дитина, яка потребує ще швидше чогось, чим він, то він навіть згоден поділитися, ні то уступити. Але треба розуміти, що скромність тут, напевне, недоречна яким чином.
Жертвують своїм здоров'ям.
Так, це життям, це вже не здоров'я, це вже життям. І ще були колись проводили психологи такі уроки, що якщо летять в самольоті мама і дитина, і трапилося так, що погано обом, то кого першим рятувати? І вияснили, що все-таки першим треба рятувати маму, бо мама дасть раду дитині. А я в цьому вбачаю, що перше хай буде організатор, да, і робить добрі справи на потім.
Я думаю, доля нам дає ті випробування, які ми можемо пройти.
Так.
І пройшовши їх, ми будемо сильніші. Я думаю, що з Богданом все буде гаразд. Ту суму, яку потрібно, ми всі гуртом зберемо. І після Нового року у нас буде новий, новий виток діяльності благодійний.
І, да, я б ще хотіла ще сказати, що повезло нашому місту. Дивуються навіть у Києві, дивуються в інших містах, що такий молодий хлопчина, такий кволий, такий непомітний, такий худенький і таку добру справу стільки років робить.
День активіст. Ми пишаємось своїми людьми. В нашій студії була поетеса, член Національної спілки журналістів України і член громадської організації «Все робимо самі» Марія Рудак. Дякую вам, що завітали.
Спасибі всім.
Не будьмо осторонь наших проблем, проблем наших людей, адже тільки разом ми можемо вирішити їх.